Я пишу, щоб виговоритись. Друзям таке не розкажеш. Та й сама знаю, треба розійтися з таким. Але як? Він переслідує та знову каже, що я супер-мега ревнива. А він вірний, і ніхто йому не потрібен, і нікому мене не віддасть ніколи, і не йде нікуди. У поліції кажуть, кохання не злочин, вони нічого не зроблять з ним. Поплутав демон мене рік тому познайомитися на роботі з ним. Він був клієнтом офісу. Написав мені потім, я відповіла. Покликав на побачення, прийшла і закрутилась. 2 тижні я думала, що найщасливіша жінка на світі, а він романтичний, простий, спокійний чоловік. Думала, зустріла свою половинку. Потім стала помічати, що йому постійно пишуть у соцмережах. Казав, що друзів у нього дуже багато, він дуже товариський. Любить з ними їздити на природу в похід, за грибами, просто відпочивати. Нічого такого. Але йому й постійно дзвонили з різних номерів, не підписаних. Він не відповідав. Говорив колектори, хоч кредити погасив давно. Одного разу ми сиділи пили вино на дачі ввечері, і прийшла раптом жінка похилого віку. Він не зачинив двері. Була голосно включена музика, і я не чула їхньої розмови. Вона пішла. Він сказав, що вона просто друг сім'ї, та принесла банки на соління. Вона правда їх принесла. Потім у нього з'явилися огірки і компот з яблук. Він казав, що сам усе вміє робити. Приносив мені на роботу обід. Сказав, що приготував скумбрію на багатті сам. Потім навіщось приніс мені колонку з музикою про кохання, з флешкою та пачкою своїх фото. На флешці були фото тієї бабусі, що заходила із банками, і відео, де вони разом із сім'єю на святах були. Та й його рідня сказала, що вона друг сім'ї. Я була під кайфом від закоханості, але якось раптом подумала, хіба таке може бути у житті? Ми тоді тільки зустрічалися, ці 2 тижні, і то не щодня. І я одного разу залишилася з ночівлею в нього, і не стрималася, і подивилася в його ноутбуці всі листування у соцмережах. Мені було дуже цікаво, які у нього друзі, з ними він мене ще не познайомив. Я нічого особливого про нього не знала. Ще я хотіла дізнатися про його інтереси, про що з ним розмовляти, на які теми жарти жартувати.
Так, я все прочитала, але там не було жодного листування з чоловічою статтю. Усі листування були із жінками сексуального характеру, і не з однією, не з трьома, близько 50. Щодня він писав. Спочатку починав, просто посилаючи листівки, потім пісеньки та гівки, потім вітав зі святами, бажав усіх благ, потім цікавився справами, ну а потім кликав на побачення, і всі погоджувалися. Моєму шоку не було меж. Я читала і навіть забула, що він спав поруч і міг будь-якої хвилини помітити моє читання. Не знаю, скільки пройшло часу, може години дві. Я серед ночі викликала таксі, зібрала речі, він прокинувся. Йому я сказала, що мені подзвонили сусіди і сказали, прорвала трубу в мене в квартирі. Треба терміново вимкнути воду. І поїхала. Я коли читала листування, сфоткала кілька гострих сюжетів його листування і надіслала йому, щоб він зрозумів, що я не приїду більше. Він почав писати, дзвонити, приходити, благати не кидати його. Ці всі листування були до зустрічі зі мною. Він любить мене, і йому ніхто більше не потрібен. Я відправила його листування, що вони були всі ці 2 тижні, поки ми були разом, якщо що. На що він сказав, це просто переписочки, що вони нічого не значать. Я запитала, як так? А те, що ви обговорювали, який був класний секс позавчора, давай ще повторимо. Це що? Він відповів, що це просто прикол. Він так жартує з нею, і все. У них такі жарти. І він уже всіх заблокував і видалив. Запропонував прийти та подивитися. Шок у мене пройшов. Я розмерзлася, тому що весь цей час у розлуці я сильно сумувала і плакала, і я вирішила повернутись. І так повторювалося упродовж року. Листування не закінчувалося. Жінки нові все прибували, писали, дзвонили. Я йшла, він повертав. Зараз я знову пішла і знову прийде повертати. Я з'їхала на нову квартиру, скрізь заблокувала його, але він якось завжди дізнається, де я. Я не знаю, як від нього позбутися. Знову вмовить, чи як. І знову все буде, як і було. Жодних змін не передбачається. І я все плачу, а він все гуляє. До речі, та старенька, його жінка-спонсор. Я знаю, що ви скажете кинути його. Я кидала тисячу разів, не виходить. І жити так більше не можу. І ми не молоді, йому 50, мені 43. Ще й заміж кличе та дітей народити. Не дай Бог.
Я коротко описала взагалі все, що було. Якщо описати все, що він витворяв, будете рік слухати. Розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.